Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vlad st двісті. І сьогодні я покажу, як правильно чистити повітряний фільтр на ось такому мотоциклі. Для цього нам понадобиться шестигранник, викрутка фігурна, засіб для пропітки фільтра, вода, щоб помити його, і любий миючий засіб, щоб краще промити його. Фільтр знаходиться ось тут. Беремо ось такий шестигранник і викручуємо ось цей болтик. Після того, як викрутили ось цей болтик, кладемо його в сторону і знімаємо ось цей пластик. Пластик знімається ось так і, і ось так. І тут ми бачимо наш повітряний фільтр. Ось так він виглядає. Відкладаємо його в сторону і знімаємо ще ось цю частинку пластика. Тут викручуємо ось цей болтик і ось цей. Як викрутили цих два болтики ось тут і ось тут, знімаємо ще цю частинку пластика. Знімається вона ось так. Ще тут забираємо трошки і знімаємо ще цю частинку пластика. І так, також в сторону. І тут у нас вже є наш фільтр. Тут нам треба фігурна викрутка. Беремо її і викручуємо ось ці три шурупи. Викручуємо останній. І ось так виймаємо наш фільтр.
Ось такий тут фільтр-бокс. Кому цікаво, покажу зараз краще трошки. Ось такий фільтр-бокс. І ось такий фільтр маємо. Тепер знімаємо його. Ось так знімаємо. Ось таку він має форму. І в нас лишається тільки сама поролонка. Тепер беремо цю поролонку і промиваємо добре в воді її, щоб змити весь пил, бруд, все, що накопилося там. Друзі, після того, як промили наш повітряний фільтр, добре його вимили, залишаємо його на сонці, щоб він висох, вся влага з нього вийшла, або ще можна продути компресором. Я продую компресором, що це так буде швидше. І змащуємо, і ставимо на місце. Після того, як ви просушили свій, свою поролоночку, беремо ось таку або подібну пропітку для повітряних фільтрів і гарно його промащуємо. Одною рукою це робити трошки неудобно, тому просто по всьому периметру промащуємо його і всередині, і зовні. Промащуємо і встановлюємо назад. Зараз покажу, як це зробити. Має наша пропіточка ось такий розовий гарний колір. Ось так гарнесенько промащуємо.
Після того, як промастили, я беру ось такий одноразовий целофановий пакетик, щоб не мастити руки, через нього ось так гарно вжимаємо, щоб смазка, точніше пропітка розійшлась по всьому фільтру, щоб ніде він не був сухий. Ось так гарно-гарно його жмякаємо. Потім достаємо, і наш фільтр повністю промащений. І ставимо його назад. Ось так зібрали все назад, натягнули назад поролоночку на ось так. Ставимо. Дивимося, щоб тут все плотно прилягало. І закручуємо назад шурупчики. Після того, як прикрутили наш повітряний фільтр назад, беремо пластик і ставимо його на місце. Ставимо те саме в тій самій послідовності. Поставили, прикрутили тут, тут. І далі цей пластик теж ставимо і прикручуємо тут. І все. Ось так, друзі, зібрали все назад. Все тримається. Ще мене просили показати, де знаходиться топлівний краник. Топлівний краник знаходиться ось тут. Ось він, якщо вам видно. Зараз камеру фокусую. Ось він знаходиться. Ще доповнительно я ставив повіт... е... топлівний фільтр, бо тут його не було. Була трубка напряму. Я розрізав ось тут трубку і просто поставив його сюди. Ось він знаходиться. І ось знаходиться краник. Мене питали в коментарях. Все, друзі. Будемо завершувати наше відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.
Поправте мене, якщо я щось не так зробив. В наступному відео покажу, як натягнути ланцюг на такому мотоциклі. Мене давно просили зняти таке відео, то в наступному відео покажу. Все, друзі. Всім пока.